А де ж вам зустрітися? В державних стосунках ми можемо поговорити на філософські.
Для кого ці сміттєві баки? Хто це
У мене питання, а вони в оренду будуть взяті?
А новенькі такі гарні. Щоб раптом що?
Чи подарують їх громаді, якщо вони будуть куплені?
У нас зараз є акція. Хто Смітничками, от, бо ми закликали всіх, смітник став якби показником того, що символом революції зараз, на жаль.
Ви знімаєте що-небудь на відео?
От, на жаль, якщо раніше була маска, зараз це смітник, тому що найбільше, що боїться сьогодні чиновник, це смітника.
Лучани, саме основне не розчаровуватись. Як би не було кепсько, потрібно триматися кулака і бути готовими до всього. Тому що в тому кулаці ми зможемо перемагати. Хто зможе брати зброю, можливість, сміливість воювати на сході, хто зможе тут змінювати. Але від активності кожного з нас має залежати ці зміни. Не прийде чергова якась самооборона, правий сектор, як раніше тикали пальці, чи автомайдан щось буде міняти. Від кожного з нас мають залежати ці зміни. Від кожної участі буде кожного свідомого громадянина. А я би хотів би, щоб до нас при кожному під час нашої акції зараз, щоб спустився до нас прокурор. Підтримуєте цю ідею? Я б хотів би, щоб зараз до нас ми не шукали, не передавали йому листочки з нашими там проханнями. Хай прийде і спілкується. Ми забулися, що таке спілкуватися на вулицях з громадськістю.
Зайде двоє-троє людей, скажуть, що ми хочемо. Ні, ми просто ми тут ненадовго. Просто є люди на вулиці. І тому до вас пропозиція вийти разом з нами до вулиці і там розказати, дати публічний звіт про те, як відбувається розслідування, дати відповіді на ці питання, які тут підготовлено звернення до вас, виступити перед людьми, тобто при людях, ну тобто не тут, не в кабінетах. Тобто, давайте повертатися до людей поближче. Ось. Тобто, ось і все. Тобто ми хочемо вас запросити на вулицю. Ходіть з нами, там поспілкуємося в нормальному робочому форматі.
Не переживайте, яйцями не будемо кидати.
Просто в ширшому колі.
Я, по-перше, я вам скажу, я не переживаю, це раз. По-друге, ви самі знаєте, що тут я півроку, і я думаю, якщо в когось із вас є конкретний факт про мої зловживання чи інше.
Дивіться, є орган прокуратура, є правонаступність, правда? Є ситуація, є справа, є розслідування.
Скажіть плани на майбутнє.
Ось і все. Давайте тако. Ми озвучили, давайте тако, ми озвучили. Будь ласка, ми вас чекаємо на вулиці. Будь ласка, виходьте до нас. Все. Тут розмови ніякої не буде. Пішли.